То будете святкувати вдома, так?
Вдома, да.
З мамою?
З мамою, так.
А от якісь, можливо, у вас є традиційні заходи, там, не знаю, ігри до свят, чи ще. То що ви зазвичай робите на Новий рік та Різдво?
Ну, на Різдво завжди буду ходити до своїх хрещениць, дві в мене хрещениці є. Піду до хрещениць, привітаю хрещениць, піду до своїх родичів, до знайомих і будемо святкувати Різдво Христове.
А чи святкуєте ви Новий рік, власне, з 31 на 1?
Відзначаю. Я скажу, я його не святкую, я його відзначаю. Тому що якби новий рік, нові, як кажуть, плани, задуми, просто як підводимо підсумки старого нового року і починаємо новий новий рік.
Зазвичай родини мають якісь традиційні страви свої на Різдво чи на святвечір. Можливо, ви щось таке теж маєте?
Ну, мені що матуся приготує, те я і їм. Я такий неперебірливий в харчах.
Новий рік, перш за все, це сімейне свято, тому планую провести в колі родини. Хочеться чогось, ну, звичайно, будуть і традиційні страви, але хочеться чогось ще такого нового, цікавенького. Тому думаю, що ще є час, я ще підберу якісь рецепти, щоб зробити щось таке нове і цікаве. От. А так як в мене день народження 6 січня, то у нас також є певні традиції святкування цих свят. І, звичайно, що на Різдво будуть традиційні страви наші українські, і плюс, я думаю, що буде також щось цікавеньке.
А можливо, є якась традиційна ваша сімейна страва, яку ви з року в рік готуєте?
Ну, в принципі, такого немає, що це саме наше традиційне. Тобто на Різдво, звичайно, це кутя має бути, ковбаса домашня, паштет, м'ясо печене, це найважливіше.
А що в кутю даєте?
Ну, все і побільше меду, бо мене дитя любить.
Різдвяні новорічні свята буду в сімейному колі, в колі своєї родини. А готувати в мене завжди готує бабуся, мама, дружина. То я до цього процесу якби відношення не зовсім маю, тому буду споживати те, що вони приготують. Традиційна страва, така як всіх, це є салати, м'ясні продукти, це те, що всі споживають. Новий рік святкуємо в місті, а на Різдво збираємося в селі у бабусі.
А колядуєте?
Звичайно, і колядуємо, і щедруємо, і посіваємо. Всі свята відзначаємо традиційні християни.
По-перше, в нас в сім'ї традиція. Новорічні різдвяні свята – це суто сімейні. Такий світ настав, що не виходять люди з інтернету, користуються скайпом і так далі, і забули, як це спілкуватися один з одним. Тому вважаю, що ці вихідні, які є, і ці свята – це можливість зібратися з сім'ї і поспілкуватися, глянути один одному в очі ще в кінці року, подумати, як ми будемо наступний рік проводити. У нас така розгалужена родина, дуже багато братів, сестер, дітей, свати, вже внуки з'явилися. І от ми укладаємо на всі свята такий графік, хто коли до кого йде.
У нас розписано, починаючи з 30 грудня і аж по 19 січня, у кого ми збираємося вся сім'я. І це дійсно, ви знаєте, кожен може, по-перше, побачити одного, поспілкуватися і, звичайно, чимось пригостити. І навіть головне не застілля і не той стіл, що готується, а головне зібрати сім'ї разом і поспілкуватися. В основному родина – це Волинська область і Рівненська область, і вона так більш-менш скомпонована.
А у вас на яке свято буде родина збиратися?
Ми зазвичай збираємось на другий день Різдва, 8 числа. Це вже традиція, яка протягом останніх 10 років.
А що готувати будете?
Всі знають, що 8 січня всі збираються до мами. Діти, свати приїжджають усі, у нас вже троє дітей одружених, ще один ні, і це така от велика в нас родина. Традиційне, звичайне блюдо, я вже колись розповідала за свої стандартні голубці, не буду показувати, але, звичайно, це ще печена качка або гуска, або навіть індик. І так розкрию невеличкий секрет, коли в мене перший раз дуже гарно вдався індик у маринаді, коли я про нього забула. Тобто я його замаринувала в такому маринаді, не сухому, а з водою, варений маринад і так далі.
Угу.
І забула за той індик. І він в мене простояв на балконі 2 дні, і це був найсмачніший. І я тепер знаю, що індик, для того, щоб він був смачний, треба маринад не менше 2 днів, щоб він стояв, 2 доби.
А маринад з чого?
А маринад, що в мене є під руками, я дуже люблю фантазувати, тобто от які в мене вдома є трави, я, звичайно, кип'ячу воду, вона повинна охолонути, і з усіма тими приправами, уже потім в останній день додаю ще там, наприклад, листя, перець і так далі, але він такий в мене насичений, що, ну, уявіть собі, індиче м'ясо, воно взагалі таке суховате, так?
Угу.
А коли його вже спечеш після 2 днів цього маринаду, то воно таке аж тане в роті. І дуже
Цього року я не думаю, що у нас буде відрізнятись від інших років. Взагалі це родинне свято. Вся родина завжди збирається. Раніше ми в батьків збиралися, тепер в мене всі збираємось. Я думаю, що цей рік не стане чимось особливим. Діти, внуки, батьки. Ну і святкуватимемо разом. Риба готується завжди з м'ясних страв. Може бути запечений індик, може бути курка, може бути гуска. Це традиційно люблять олів'є. Така особливість. А в принципі стараємось, щоб стіл був Такий, знаєте, повний, багатий. Бо від того, як проведеш і зустрінеш рік, я вважаю, дуже багато залежить від налаштування, власне, на те, як ти маєш іти в рік. Тому стіл це не тільки для того, щоб попоїсти, а стіл як символ, мабуть, чогось має бути. Символ чогось хорошого, символ єдності родинної. Я вам скажу, що я не готую, але на природі я готую завжди сам. М'ясні блюда, шашлик, барбекю, страви, якісь там курячі крильця, якась там запечена риба. Я в основному займаюся цим я.
У вас є якийсь особливий секрет, можливо, рецепт, як приготувати смачно?
Шашлик, єдиний рецепт, м'ясо має бути свіже, не морожено, і крім солі і перцю я нічого туди не додаю.
Ага.
Свіже, вогонь, вірніше, жар, а дуже цікаве слово є івано-франківське грань. Вони не кажуть жар, вони кажуть грань. Має бути гарна грань і має бути чудово.
Звичайно, що і Новий рік, і Різдво – це свято, яке хочеться вірити як в добру казку, з надією, з перспективою, в першу чергу, що закінчиться війна, і що у нас усі проблеми, які є і економічно-соціального, відійдуть на задній план. І, в принципі, що Україна буде розвиватися в такому соціальному векторі. Але я маю сім'ю, маю родину. Звичайно, що ці свята маю велике бажання бути в сім'ї. Новий рік, як правило, тут в місті чоловік, син, традиційна кухня, олів'є, холодець. А Різдво 6 грудня, 6 січня напередодні Різдва їду до батьків, це село Острожець, Млинівський район, дякувати Богу, батьки в мене ще живі. Відповідно, це пісна вечеря, традиційний український пісний борщ з вушками, з білими сушеними грибами, ну і, відповідно, пісні страви. А 7-го, як годиться, це в церкву з молитвою, на сніданок з татом, мамою, сином, чоловіком, сестра, племінниця. Тобто це родинний сніданок, обід, свято в сім'ї, в родині. А в зв'язку з тим, що я є головою адміністрації, у нас традиційно ще проходить різдвяний фестиваль. В цьому році це буде різдвяний фестиваль колядок, але за участю дитячих ансамблів, дитячих хорів різних конфесій.
Угу. Пані Алла, ви згадали борщ з вушками.
Тому так.
А що це, власне, там просто білі гриби чи ще щось, можливо, додаєте?
Ні, це ліпляться на кшталт вареників.
Такі, вони трошки іншої форми, дуже нагадують мишку, але начинка це є білі сушені гриби, змочені, там обжарені з цибулькою, і вони кладуться в тарілочку і наливається червоний пісний борщ.
Угу.
В Рівному зі своєю родиною. Страв різноманітних буде, національних багато страв. Я люблю запекти качечку таку смачненьку. От качечку і буду запікати.
А як запікаєте качку?
В духовці. В духовці з яблуками.
<laughs> Ну, тобто, в чому маринуєте, наприклад?
З яблуками смачненька жарена качечка. Печена.
А є, можливо, у вас якісь сімейні традиційні розваги чи забави на Різдво?
Ну, на Різдво всі відпочивають, всі бачаться зі своїми здебільшого рідними, близькими, так і гарними друзями. Ось і все. Святкувати Новий рік. Як Новий рік відсвяткуєш, так, я думаю, весь рік і проведеш.
Колядувати будете?
Однозначно буду, так.
Страва — це саме основне в першу чергу, то це куття. Це без неї, звичайно, ніяк. Куття з медом, з маком, з вином, як хто любить, це обов'язково. Ну і салат олів'є, звичайно, теж ніхто не відміняв, тому що це саме основне коронне блюдо. І я дуже-дуже-дуже люблю бутерброди з красною рибкою. Це обов'язкове блюдо. Святкувати буду вдома. До мене приїдуть гості. Це мої брати з жінками. От. Ми так собі по-сімейному вдома з чоловіком, з моїми братами, і з їхніми жінками собі відсвяткуємо. Потім підемо до ялиночки, та й от і все.
А Різдво?
Різдво також в сімейному кругу. Можливо, поїдемо до мами, оскільки мама живе в селі, то я так думаю, що скоріше всього поїдемо в село до мами святкувати Різдво.
А в якому районі мама живе?
Березнівський район.